Всіх вітаємо, шановні підписники компанії AgroBM. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами відео, як ми відвантажуємо нашу сівалочку під назвою GT3000 шириною захвату 3 метри в Чернігівську область. Давайте пройдемося по її характеристикам. Вона йде на 20 сошників. Сошники йдуть зі зміщенням в 13 мм та дисками з борійованої сталі по європейському класу БОР-5. В стандартній комплектації там встановлені загортачі та звичайні гофровані насіннєпроводи з можливістю їх заміни під телескопи. Бак іде на 700 літрів, 400 під зерно та 300 під міндобрива. Вона йде варіаторна. Варіатори ми закуповуємо в Турції з окремою гарантією в один рік. Ми заливаємо туди масло 20В50 німецького виробництва. Друзі, давайте почнемо її огляд саме в полі. До речі, цю сівалочку ви можете докомплектувати такою комплектацією: маркерна система, телескопічні насіннєпроводи, ворошилка в зерновий бак, маркерна система, більш широкі колеса та прикочуючі колеса разом з загортачами. Залишайтесь на нашому каналі та будьте разом з AgroBM.